Як не прикро в цьому зізнаватися, але в кожного з нас у житті були моменти, коли наші суглоби страждали від тих чи інших наслідків, і ми боролися з цим кремами, мазями та різними присипками, які знімали симптоми, але не лікували саму причину. І тут варто зрозуміти, що для якісного відновлення роботи суглобів нам потрібно відновлення зсередини. І це потрібно розуміти і не шкодувати на це гроші, тому що крім вас це ніхто не зробить, а робота ваших суглобів – це ваше життя, довголіття і якість вашого руху. Тому починаємо зсередини з пробіотиком для відновлення роботи і засвоєння тонким кишечником всіх мікро- і макроелементів, відповідно омегу три, щоб покращити циркуляцію крові і доставити туди мікроелементи, куди вони потрібні, в місця запалень. Використовуємо глюкозамін з екстрактом босфелії та екстрактом ладанового дерева, який зніме біль, запалення та допоможе відновити синовіальну рідину. І білок для покращення відновлення процесу наших хрящів клітин, які мають відновлюватися і утворюватися нові завдяки цим двадцяти амінокислотам, які містяться у протеїновому порошку. Тому давайте робити все правильно, бути дорослим і розуміти, що крім нас про наше здоров'я ніхто не потурбується. Будьте здорові, будьте компетентні. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.